Вітаю вас, малятка! Сьогодні ми з вами прогуляємося парком. Ой, дивіться, які гарні метелики сидять на травиці. Але чому вони сидять на травиці? Ой, малятка, напевно, вони загубилися і не можуть знайти своєї домівки. Дітки, а ви знаєте, що у кожного метелика є свій дім? Це квіти такого ж кольору, як і наші метелики. Ну що, допоможемо метеликам знайти свої будиночки? Летять метелики, летять і бачать гарну квітку. Як ви гадаєте, який метелик тут мешкає? Можливо, синій? Ні, він не похожий на нашу квітку. Можливо, червоний? Ні, він не такого кольору, як наша квіточка. Можливо, оранжевий? Ні, він також не такого кольору, як наша квіточка. Можливо, жовтий? Ні. А фіолетовий метелик такого ж кольору, як і наша квіточка. Значить, це будинок для фіолетового метелика. Молодці, малятка. Летять, летять наші метелики і бачать гарну квітку. Малятка, як ви гадаєте, який метелик мешкає на цій квітці? Можливо, жовтий? Ні, він не такого кольору, як наша квіточка. Можливо, синій метелик? Ні, малятка, він також не такого кольору. Можливо, помаранчевий? Ні, він також не такого кольору. Це будинок червоного метелика. Він такого ж кольору червоного, як і наша квітка. Летять, летять метелики і бачать знов гарну квіточку. Можливо, це будиночок. Для якого метелика, як ви гадаєте? Можливо, це будиночок для синього метелика? Ні, це не будиночок. Можливо, для помаранчевого? Ні. Це будиночок для жовтого метелика, вірно, малятка. Летять, летять метелики і бачать гарну квіточку. Можливо, це будиночок для помаранчевого метелика? Ні.
Це будиночок для синього метелика. Він такого ж кольору, як і наша квіточка. Вірно, малятка, молодці. Летять, летять метелик і бачить гарну квіточку. І ось нарешті метелик знайшов свій будиночок. Малятка, дякую вам за допомогу, що ми знайшли для всіх метеликів їхні будиночки. Наші метелики тепер вдома. Дякую за допомогу.